Усім привіт! Сьогодні у нас буде безалкогольна друга баночка пива з вишенькою та яблучком. Це ж вишнею та яблучком, так? Господи, де українська? Тут тільки польська. Ага, о, так, дійсно, з яблучком і вишнею. Чомусь вони не розділили, тобто десь на серединці закінчується польська, починається українська мова. Я, звичайно, розумію, що тебе вважає нас цих поліглотами, які вже знають давно польську мову, англійську за необхідності, ну, якби це не складно. Нам трудно, щоб просто читати все поспіль, але вибачте, поки ні. Поки ви дуже гарної про нас думки. Так, усім смачного. Також нагадую, в описі є баночка, в яку ви можете задонатити, допомогти каналу і підказати наступну ідею для мукбангу. О, дуже смачно. Я трошечки розігріла бургер з супермаркета, тому не судіть <laughs> сильно по цьому бургеру, його готували не я, на щастя, такі я не готую, бо це жах. Подивіться, що сталося з листочками. Вони вмерли, навіть не народившись. Вони просто чорні. З цієї сторони видно краще, мабуть. Да. Вони зелененькі, але в них уже є, знаєте, ось коли листочок вже полежав десь день при температурі більш такої кімнатній, можливо, нагрівався, то він не гнилий, але вже жух. Його життєвий цикл добіг кінця. Він вже приготувався до шляху з тунелем і світлом в білому кінці. В кінці з білим світлом. Краще так. <laughs> Усім смачного. І починаємо. Да, він весь жухлий. <laughs> По смаку. Давайте одразу побачимо. Тут у нас є дуже мало соусу. Котлетка. Це не серйозно, тут один помідор. <laughs> Та весь бургер. Все ж мутилось овочі в рост. Як ми бачимо, сиру не пожалкували. Ага, соуси ще є на верхній полиці. Ну, добре. Ну, овочів, то могли б ще один помідорчик покласти. Ну, що ж це таке? <laughs> Я зверху побачила, і ви, мабуть, також бачите, що тут виглядає, проглядає огурчик. Можливо, тут є ще огурчики, ми просто їх не бачили. Булочка і сир, все. Тепер це одне ціле, на жаль. Ну, ми бачимо як мінімум один слайс огірка. Ага, він великий, його не фіг витягнеш. Не треба, значить, нам. Так від крихти й померти можна. Перепрошую. <laughs> Так. Великий продольний слайс огірочка. Але все ще вони могли б покласти одну помідорку, один слайс помідорки. До речі, сухуватий, треба буде додати свого соусу. Що б ви відповіли, коли б у вас питали, по чому хліб в Україні? Або у вашій країні? Бо, чесно, раніше я б відповідала якось точно. А зараз я вже оцінюю людину, <laughs> яка в мене це питає. Тому що зазвичай, якщо у тебе, наприклад, питають рідні, там, мама, папа, то вони їдять хлібчик звичайний, тобто кирпичиком, як ще з Радянського Союзу, або ж нарізний хлібчик. Там його зазвичай називають зараз молочний. Просто в Кулиничах зайшли, купили, пішли. Або в АТБ, або в іншому якомусь місці. Якщо у мене питає якась людина, яка, наприклад, п'є латешку з кокосовим сиропом на безлактозному молоці, то я вже розумію, що треба казати ціну на випічку з пекарні. <laughs> Там уже треба багетик називати ціну, можливо, чиабатку чи щось таке. До речі, насправді це не дуже відрізняється по ціновому сегменту. Ну, чесно. Якщо дивитися на об'єм, то Хоч ви будете купляти, ну, наприклад, так, трошки дорожче буде, якщо ви купляєте в АТБ, якщо ви купляєте в пекарні той же багет. Хоча, до речі, в деяких АТБ є пекарні, і ви прям можете бачити, як вам там випікають багетики. Мінуси: на вашу випічку можуть чхнути. Хоча більшість багетів запаковані зараз в АТБ. Чому я неймовірно радію, що майже вся випічка у них йде вже запакована. Тепер перебільшила. Маша! До речі, мені дуже цікаво, чи бували ви на аніме-фестивалях, на фестивалях, можливо, ну, гік. Бо аніме-фестивалі, чесно, коли називають так, фестиваль або якусь подію, то ви думаєте, оу, там буде прям все по аніме. Ви приходите і 100% там будуть щось із коміксів, щось по серіалам, щось із якогось мульта. І ви стоїте і думаєте, чому там було аніме написано? <laughs> За своє життя я тільки один раз потрапила прямо на аніме-сходку. Причому неочікувано для мене, тому що раніше я все-таки більше була в світі коміксів, більше по цьому фанатіла і <laughs> прийти на сходку, де всі адськи люблять аніме і всі знають аніме. Я була ще маленькою в школі, тобто це 6, 7, 8 клас. Ну, добре, я вже була кобилкою великою, але при цьому ще дитиною. І <laughs> коли ви приходите в заклад, там стільки дітей було, і це було страшно. Добре, що поряд зі мною був брат. Ну, правда, він теж боявся всіх цих анімешників, він просто сів собі спокійно на диван осторонь і такий. Скажеш, коли підемо. Мені треба було купляти, здається, кіткат, я неймовірно хотіла спробувати незвичайних смаків. Це було в Маскоті.
І тут такий двіж. От там дарували всякі штуки. Я не пам'ятаю, якщо чесно, що саме було головним призом. Я точно пам'ятаю, що нам видавали чупа-чупси. <laughs> Це була якась лизалка, ну, ви зрозуміли. Тобто просто цукерка, яку ви будете смоктати. Ось, і я вицарапала дві цукерки в той вечір. Так, там була ультраактивна дівчинка, ми з нею подружилися, до речі, <laughs> рівно на 10 хвилин, поки тривав івент. Івент був дуже короткий, ну, тобто там буквально за півгодини провели всю-всю-всю програму в їх закладі. Тобто там всі, хто прийшов з косплеєм, якісь подаруночки отримали, всі, хто участвував, ну, не всі, <laughs> хто відповідав правильно і швидко, отримував подаруночки, солодощі, і там в кінці якийсь головний подарунок. Я не запам'ятовую подарунки, які залишились і не дістались мені. Вибачте, <laughs> я не пам'ятаю, що там було. Ні. До речі, напишіть, що вам от прям в душеньку запало із будь-якого жанру, тобто те, що ви дивилися і що вам дійсно сподобалось. Фільм, серіал, аніме, можливо, ви не дивитеся нічого, читаєте книжки або мангу, або комікси. Обов'язково напишіть. Особисто я споживаю доволі багато контенту, мабуть, треба менше <laughs> в усіх проявах. До речі, з вишнею набагато смачніше, ніж з кавунчиком. Рекомендую саме з вишенькою. З кавунчиком якось... Там якось смак не дуже визначений. Тут він більш конкретний і смакує це більш гармонійно. По бургеру. Жахливий. <laughs> Навіть з додатковим соусом, як ми пам'ятаємо, він мені не дуже сподобався. Я думала, що він виручив в цьому моменті. Не виручив. Сирок тут непоганий. От сирок єдине, що мені подобається в цьому бургері. Ну, ще котлетка. Котлетка від них саме куряча, мені дуже подобається. В загальному в їх мережі дуже смачно готують саме чомусь куряче м'яско.
Окрім шашлика, тобто, нічого ви їсте м'яско, там, якісь відбивнушки, якісь шматочки курячі, якесь соте, там вок дуже смачний з курочкою. Але коли ви берете курячий шашлик, то ви відчуваєте пустелю Сахара. Там не буде вологості. Вони пересушать шашлик так. Я не один раз його їла і брала. Просто цей шашлик нещадно перетримують. Кожного разу. Мені здається, це їх рецептура. Найсухіший шашлик Харкова. Тільки в рості. <laughs> Все інше курочка бомбезна. Шашлик, особливо курячий. А ось це, до речі, цікаво. Чи можна вважати людей, які люблять любов, смерть і роботи, саме серії, які зроблені в аніме стилі? Як ми звикли в аніме стилі. Анімешниками. <laughs> Я думаю, навряд, но якщо вам подобається саме такий жанр, і ви трошечки більше подивитеся, я думаю, можна. Але мені, до речі, «Любов, смерть і роботи» дуже-дуже подобалася серія, там, де, знаєте, така трошечки лавкрафтовська ручка десь була. <laughs> Одразу згадується поклик Ктулху. Ви, мабуть, пам'ятаєте, там, де військові прилітають, їм потрібно... Я вже й не пам'ятаю, що їм потрібно зробити. Щось їм потрібно зробити, навпаки, навіть краще, без спойлерів. Ось, і команда зустрічається з чимось неосяжним, з неймовірним і величезним злом. Ось ця серія мені дуже сподобалась, мені прям вау. І про йогурт <laughs> була смішна. Ну ні, мені вона не супер сподобалась, але вона була смішною. Так само, як і про Гітлера, тобто яким чином він би вмирав. Це не прям супер крута серія, але смішно. Якщо ви хочете трошечки повеселитися, то вона підійде. Прям топ-1.
Я думаю, буде серія для мене в «Любов, смерть і роботи». Це, якщо враховувати три фактори. Перше – це сюжет, тобто, щоб було цікава сама історія, сам кістяк. Друге – це як нам розповідають цю історію, тобто які стилізовані моменти нам дають, як це зображено, тобто який це був підхід, чи це 3D, чи це малювання в 2D стилі, який це 2D стиль, ну і так далі. Тобто дуже і дуже цікаво, як нам це розповідають. Звичайно, мабуть, ви б сказали, що це там вже, здається, 4 серії, або 3, або 4. Там, де робот і котик, два роботи і котик їздять, точніше, ні, там же два роботи, вони їздять, досліджують цей світ і знаходять котиків. О. Тобто, що котики, вони стали розумними і повбивали людей. Ну, щоб ви розуміли, сама, скоріш за все, концепція з'явилася через ці серії, через цю основу, тобто саме в ній, саме в цій серії мультиків і закладається назва «Любов, смерть і роботи». Ну і в всіх серіях теж, в загальному. Але мені здається, ось там найголовніше йде концепт. До речі, тут також є м'ятний чайок. Так ось, для мене, мабуть, як ця серія називається, я не пам'ятаю, можливо, якось інакше, але якщо ви загуглите, наприклад, Джимбаро, скоріше, мабуть, Джимбаро, якщо ви загуглите, то одразу вам виб'є її, цю серію. Чим вона настільки крута? А, також забула зазначити ще третє, це звук. Тобто, як нам дають звукові якісь наповнення. Тобто, це може бути музичка сама там на фоні, тобто, ви зрозуміли, або саундтрек, або звукові моменти. Ось, найголовніше для мене це саме була Джимбаро серія. Чому? Тому що, перше, я обожнюю міфологію, а це з міфології, якої, чесно, не пам'ятаю, але це, здається, щось ближче, ну, до нашої міфології, тобто це або поляки, можливо, румуни, тобто це міфологія наших місцин. А по ній дуже-дуже-дуже класно зроблена музика.
А самі звукові ефекти, сюжет неймовірний. Це хочеться дивитися на одному подисі. Вам дуже цікаво, і як це візуально зроблено. Ось ці сцени особливо масові, коли масово солдати забігають в озеро, коли Джимборо починає танцювати на воді, коли в кінці головний герой пірнає, коли йде потік кривавої води через увесь ліс до озера. Тобто ось це візуальна насолода. І це найголовніше для мене поки серія. Тобто чогось краще в «Любов, смерть і роботи» поки не було. До речі, я здивована, що вони не засунули цибульки. Дякую, що вони засунули цибульку, але це дивно. Ну, до речі, по аніме, як прям по жанру аніме, мабуть, найкращим для мене поки залишається це Кіберпанк. Також від Netflix. Ну, вибачте, я найчастіше підпискою користуюся саме від них. І дивлюся саме від них серіали і фільми, або які там доступні. Мені дуже сподобалося. І найголовніший фактор, там немає багатьох серій. Тому що, скажу одразу, я намагалася дивитися Бліч. Причому, мені сподобався персонаж. Мені сподобалась нарізка, там якась смішна нарізка з цим персонажем. І я така думаю, ого, класний серіал, треба подивитися, класна анімешка. Заходжу на сайт, <laughs> я просто випала. Я думала, що просто зламався цей сайт. Тому що там мені одразу вибило, що перший сезон і овер. Дофіга серій. Просто ви дивитеся, і кінця і краю їм немає. А там стільки сезонів, що мама не горюй. Наскільки я пригадую, Бліч, він або тільки недавно закінчився, або ще не закінчився, і він ще виходить. І там більше 1000 серій точно.
Це 100%. Так само з One Piece. Ну, тобто я людина, яка думаю, ну, коли вийде, це тоді дуже-дуже форсилося, що One Piece буде, а з live-action адаптацією, живими акторами, все як Netflix любить. І я хотіла подивитися перед цим аніме, і думаю, ну, серій 30, ну, нехай 50, 50 серій. Ну. Я заходжу, дивлюся, і теж більше 1000 серій вже. Ну, вони виходять дуже-дуже давно. Тобто там спочатку манга, яка досі виходить, і аніме, яке досі виходить. Я не здивуюся, якщо зараз я загуглю, і One Piece старше за мене аніме, яке виходить. Ось, тобто там неймовірно багато серій. Я, звичайно, що я це не подивилась. Я вирішила, що добре, я буду чистим листочком, нетронутим. <laughs> Я буду дивитися вже після того, як мені сподобається One Piece серіал, можливо, я перейду дивитися аніме. Спойлер, так і не перейшла. Спойлер, мені сподобався серіал. Дуже сильно сподобався. Я не знаю, з чим це пов'язано, але просто мені сподобався її загальний концепт. Тобто, як виглядає структура, як виглядає концепт, як виглядають герої. Тобто, якихось змін прям страшних не відбулося. Всі герої, які повинні були бути, ну, грубо кажучи, біленька дівчинка з яскравим кольором волосся є, Луфі є, <laughs> Санджі, блондинистий чувачок, який постійно курить і готує, є. Інших я забула, але вони також підходять під опис. Тобто все є. По злодіям також вони відповідають повністю. Їх аніме-версіям, там навіть були якісь порівняння, я пам'ятаю, дивилась ще давним-давно, коли тільки виходило аніме. Ну, це і плюс, що вони відповідають. Просто від Netflix, <laughs> мабуть, ніхто це не очікував, всі такі, в чому підвох? В другому сезоні там буде, да? Да? Тут, мабуть, і не потрібно було нічого замінювати, тому що об'єктивно команда максимально відповідає усім стандартам життя нашого, тобто, щоб там була і дівчинка, і, ну, люди всіх націй. Грубо кажучи, це команда мрії для Black Rock. Таке.
Ну, добре, добре. Тут нічого можете не змінювати, вони і так все добре <laughs> написали, перше джерело. І загалом, якщо так подумати, то, наприклад, візьмемо мою улюблену франшизу Resident Evil. По Resident Evil дуже багато всього знято, дуже багато персонажів, але, як ви розумієте, більшість цих персонажів білі чоловіки. Black Rock, якщо їм, не дай Боже, потрапиться колись в ручки Capcom, постраждає від цього нещадно. Як був серіал на Netflix, там, майже всіми зміненими акторами, ну, вони змінили весь сюжет. За це дякую. Тобто вони просто не перезняли з іншими акторами, вони просто змінили весь сюжет. Але, звичайно, фанати не оцінили те, що їх персонажів перекроїли. Тобто, якщо ви хочете зробити, а, до речі, дуже багато персонажів Resident Evil, які були в іграх, наприклад, які ще не переносилися на екран. І, наприклад, навіть персонажів, яких згадували там в журналах, їх не було. Ну, зробіть ви цих персонажів головними, дайте на якусь живість, якусь нову нотку. При цьому залиште компанію Umbrella. Ось головна злодійка, вона була шикарньонею. Це в першу половину сезону. Ще й підв'язали, що це дочка Маркуса, одного з засновників Амбрелли. Це ж ідеально. Дайте їй, наприклад, в опоненти когось із нащадків Озвела Спенсера, наприклад. І я розумію, що більшість не розуміє, про що я взагалі говорю. Загугліть або <laughs> можете трошки промотати. Да. Ось це. Тобто вони просто взяли персонажа, вигризли його, скажімо так, з франшизи, дали актору, який взагалі не підходить по типажу. Ну, на жаль, на жаль, не підходить. Бо першочергово персонаж був іншим. І якщо і змінювати саму основу, щоб це відповідало зараз стандартам, то просто додайте нових персонажів, додайте нову арку. Персонажів, яких нам захочеться полюбити, нових, але при цьому вони будуть якось відрізнятися, наприклад.
Це не складно. Ну, добре, це складно. Складніше навіть вигадати персонажа, якого полюблять, так само, як персонажів, які вже існують. Але при цьому ви не отримаєте дозу хейта, концентрованого хейту за те, що ви якось зробили не так вашого улюбленого персонажа.